Місто Рівне, вмощуємося зручніше, з вами я, Roman Svitushak. Хто ще не підписаний, друзі, це потрібно зробити, так як в нас все про автомобілі. Звичайно, ставимо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, робимо репост. З чого ж ми сьогодні розпочнемо? Розпочнемо з того, що е, перевіряючи і купляючи автомобіль, перевіряти потрібно максимум. Я рекомендую перевіряти через CarVertical, це саме історію автомобіля. Я прикріплю в шапці профіля під відео. Можна буде зайти за посиланням і отримати двадцять відсотків знижки. Є вже багато випадків, де люди попеклись. На чому? Попеклись на тому, що купляли автомобіль, перевірили, в принципі, його самі, тобто візуально оглянувши, і забрали додому. А далі понеслось. Звичайно, вдома є більше часу, хочеться більше знати про автомобіль. І, як мені пояснили, вдома ми, Романе, вирішили все-таки по вашому посиланню перейти і подивитися історію, ну, щоб розуміти, що, можливо, щось побачимо, щось нове. Побачили настільки нове, що потім, каже, дивимось на машину і думаємо, що з нею робити, тому що вже вона нам не мила. В автомобілі є скручений пробіг, і там щось більше сотні. Ну, бачу, тепер вже оборотів набрали автомобілі. Раніше якось було ближче сотні, а тепер вже там значно, значно вище скручують. Я так розумію, що з цим ми зробити нічого не можемо. Якщо ми не, ви не перевіряєте автомобіль, то ризики є придбати такі, так, таку річ. І проблема в тому, що ви не перевірили, купили, а людина, яка до вас приїде, вона захоче перевірити, і все-таки вам потрібно сказати правду. Як сказати правду про автомобіль, який ви купляли двісті п'ятдесят пробігу, та, а по факту вибило там щось під чотириста. Ну, розуміємо, та, яка ситуація, і наскільки це незручно, наскільки це є проблемно, я б навіть сказав. Тому не потрібно вам перевіряти через CarVertical там багато машин, бо іноді мені пишуть: Романе, багато машин перевірити – це великі гроші, та, там десять машин я хочу і треба. Вам потрібно насправді обрати один автомобіль, який ви вже плануєте реально сідати, їхати там його вже, ну, в сервісний центр і на себе його переписувати. І вже за цей автомобіль, один єдиний найкращий, вже ваш фактично автомобіль, я рекомендую зайти внизу за посиланням, далі вставити ВІН-код, проплатити, але знати правду про цей автомобіль. Тому тут рішення за кожним залишається, але я вам чесно скажу, ми вже не перший рік з вами разом на YouTube, на YouTube каналі спілкуємося про такі речі, і все рівно є люди, які дивляться мене і потім до мене дзвонять, кажуть: Роман, у нас така проблема, що робити? Я кажу, вже тепер нічого. Все потрібно було робити до купівлі. Після купівлі це робити вже практично нереально.
Давайте трішки прокоментуємо ситуацію в, із автомобілями, які продаються в Рівному. Географічно, я вже про це розповідав, Рівне знаходиться досить таки близько до Луцька, це один із найбільших ринків, ну, близько сімдесяти кілометрів між тими, цими містами. І Луцьк працює як в четвер, так і неділю. Рівне працює в суботу, тому собі можна якось так розпланувати. Можна приїхати в суботу на ринок, подивитися, що в Рівному буде цікаве. Можна, до речі, до нас зателефонувати, я можу вам організувати допомогу в підборі, якщо ви знайшли для себе автомобіль, і він, наприклад, є через Авторія в будь-якому місці України, також можна скинути, я вам все огляну, надам повний фото-відеозвіт та висновок експерта, і ви вже, ми вже разом з вами будемо розуміти, вартує автомобіль уваги чи не вартує. Давайте про автомобілі трошки прокоментую сам факт. У нас зараз в кадрі Ford Focus. Автомобіль стоїть, готовий до продажі, два нуль нуль дизель, дванадцятий рік, автомат вісім сімсот. Власник заявляє, що автомобіль без Д Т П. До речі, в кадр попав тільки що ВІН-код, ну всі ми розуміємо, що ВІН-код дає можливість зрозуміти ситуацію. Ситуація буває непроста, тому краще її розуміти, як я тільки що розповідав це у відео. вісім вісімсот п'ятдесят восьмий рік, Nissan. Друзі, ну, в принципі, Qashqai – це автомобіль номер один серед кросоверів. І, в принципі, цей японець ходить досить таки добре і з усіма двигунами, які їм встановлюють на, під час збірки. Та? Йдемо далі. Kia Ceed, якщо я не помиляюсь, поправте мене, один і шість, дві тисячі восьмий рік. Ну, якоби все добре, друзі. Якщо когось щось цікавить, робимо зупинку кадру і можете переписати телефончик. А далі ми будь-який автомобіль, який ви побачите, можемо його для вас, для вас його перевірити. Ну, в салоні все виглядає культурно. Килимки бачу Ева. Досить таки популярні на сьогоднішній день. Автомат. Все по інформації, що є. Ну, йдемо далі. Рухаємось вперед. Opel Astra, дві тисячі восьмий рік, чотири вісімсот один і шість бензин. Ось такий автомобіль. Ну, бачите, ми усі автомобілі, які є на ринку, ми бачимо, наскільки вони красиві, правда, блискучі, відполіровані. І це дає іноді відчуття, що автомобіль в дуже гарному стані, але це не потрібно путати, це різні речі. Восьмий рік, п'ять тисяч, Ford Fusion, двісті тридцять дев'ять тисяч заявлений пробіг. Ось така малюточка була в кадрі. Друзі, ми йдемо по автомобілях, де є інформація. Там, де немає, просто пропускаємо. Старенький Ford Focus на транзитах. Що по інформації є? Є п'ятий рік, чотири сімсот, вартість автомобіля, виконання кузова універсал. Бампер так явно різниця в кольорі.
Ну, але на такий бюджет, в принципі, це не принципово. Хоча напишіть в коментарях, хто що думає стосовно таких речей. А ми йдемо далі, рухаємось вперед. Невеличкий поло. Автомобіль пригнаний на фірму. П'ятий рік, три дев'ятсот п'ятдесят один і два бензин. Ну, дивіться, двигун реально для міста. І, в принципі, автомобіль створений для міста, тому немає що видумувати. Йдемо далі. Шкода А п'ять. Також автомобіль привезений на фірму. Дев'ятий рік, один і чотири. шість вісімсот вартість автомобіля. Виконання кузова універсал. Ну, на фірму автомобіль пригнаний, ми всі розуміємо, це червоні номера. Тут якраз така демонстрація. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль вже повністю стоїть на обліку. дві тисячі сьомий рік, сім вісімсот, два і чотири, автомат, коробка. По Volvo можу сказати, що автомобіль вартує уваги, але вартує уваги як модель. Технічний стан потрібно перевіряти і тоді приймати якісь рішення. Що це у нас Зефіра, дванадцятий рік. Пробіг досить таки невеличкий, вісім шістсот, телефончик був в кадрі в чорному кольорі. І автомобіль також привезений на, на фірму, тому при купівлі обов'язково уточняйте, чи є сертифікат, це сто доларів. Ціна питання. Так, ідемо далі. Дачія. По інформації, значить, в білому кольорі, дванадцятий рік, дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. двісті сімнадцять заявлений пробіг. Так, Peugeot проходимо, йдемо далі, йдемо глибше, рухаємося до, по інформації. Що буде цікаве? Значить, наша категорія це, по інформації маю на увазі, це ось Шкода А п'ять, дванадцятий рік, вісім вісімсот, один і шість дизель. Ну, в червоному кольорі виглядає, я чесно скажу, ну так, як кажуть, незвично. Пишіть, друзі, свої думки, хто що думає. десятий, дев'ятий рік, сім дев'ятсот п'ятдесят, один і вісім бензин, Insignia. Ну, бачите, Insignia більше з, із двигунами два і нуль дизель. Тут саме такий формат, то констатуємо те, що бачимо. Наступний Гольф четвертий і по інформації чотири шістсот, дві тисячі третій рік, один і чотири бензин. Заявлений пробіг дуже малесенький і такий, який я, чесно кажучи, не сприймаю. Тобто сто дев'яносто два для мене пробіг не сприймається. Ну, вибачайте, такі реалії. Напишіть думки, чому. Мені буде цікаво почути, чому, чому в мене так воно є, можливо, хтось знайде пояснення. От, власне, ці пробіги, які там до двохсот тисяч, а автомобілю вже двадцять років.
Чому підозра? Значить, п'ятий рік, чотири п'ятсот, один і шість бензин і заявлений пробіг двісті сорок. Ви знаєте, я так ще два слова, поки є можливість, хочу наголосити. Часто знаю, до мене багато є дзвінків, реально багато. Люди, які приїхали на ринок і не брали з собою нікого там, та, з друзів, хто там розбирається, майстрів, я маю на увазі, там на С Т О не їхали, просто походили по ринку, знайшли автомобіль, купили. І чесно вам скажу, є дійсно, ну, інформація, що Роман, я колись купив, приїжджав на Луцьк п'ять років назад і, в принципі, автомобілем задоволений, від'їздив, все, все добре. Але є випадки, коли людина каже, я придбав і отримав такий стільки проблем, що ну все, тепер без перевірки не купляю, мене можна, як кажуть, тільки раз надурити. В чому ж вся ситуація? Реально на ринку не можуть бути усі автомобілі погані, та? Тобто це так не буває. Але ж стоїть питання, як бути правильно. Ну, моя суб'єктивна думка, як я завжди часто у відео про це наголошую, ну, перевірка автомобіля перед купівлею – це те саме, що ви даєте перевіряти кошти. Ну, людина, яка у вас буде брати кошти, він буде дивитися, правда, перевіряти, чи з цими грошми все добре, чи ви їх там вдома самі не намалювали. І тут стоїть відразу запитання, а чому ви не можете перевірити автомобіль перед купівлею, щоб розуміти, мати розуміння, за що ви оплачуєте кошти. І іноді буває, розуміння настільки стає, ну, <laughs> максимально розгорнутим, що бажання відпадає купляти автомобіль. Отут є ключовий момент, тому пишіть в коментарях, друзі, свої думки, чи вартує автомобіль купляти самому на свої відчуття, тільки дивлячись візуально, гляньте, які всі блискучі і натерті поліролем і всякими різними. Ви знаєте, що на сьогоднішній день автомобіль, щоб зробити його блискучим, це хімія і все решта є в достатній кількості, купляєш, а особливо якщо людина займається цим вже не перший рік, він вже попробував, як краще це робиться, і вам може реально продати, знаєте, як кажуть, гарну обгортку, а от всередині буде вже не зовсім те, на що ви розраховували. Тому думайте добре. От так, ідемо трішечки по інформації. Значить, Шкода, старенька добра Шкода, а дві тисячі п'ятий рік, чотири вісімсот дев'яносто дев'ять. Ціна невелика, в принципі, автомобілі з тих, от саме з цієї моделі Шкоди розпочинали свою надійність, якраз вони себе і добре зарекомендували. Ну, давайте до Гольфа четвертого. Парадоксально висока ціна завжди на такі автомобілі, так і в цьому випадку один і шість. І автомобіль коштує реально, реально коштує грошей, які, ці кошти, які він коштував, скажімо, п'ять років раніше. Чому так? Пишіть в коментарях свої думки. дві тисячі п'ятий рік, п'ять сімсот.
Японець був. Йдемо тепер до Peugeot п'ять тисяч вісім мінівен. Що ж по інформації? дев'ять тисяч доларів, одинадцятий рік, один і шість дизель. Ну і як бачимо, це автоматична коробка передач. Ну, в даній моделі це робот. Про роботи, я думаю, ми усі розуміємо, знаємо, тому на це треба, як кажуть, робити, мати розуміння. дванадцятий рік, дев'ять тисяч, три тисячі восьмий Peugeot, один і шість дизель в чорному кольорі. Йдемо далі, рухаємось вперед. Шкода п'ята. Що по інформації? В чорному кольорі автомобіль пригнаний на фірму. одинадцятий, десятий рік, дев'ять сто, один і шість дизель. Виконання кузова універсал, що в принципі правильно, правильно на вторинному ринку, тому що універсали люблять на сьогоднішній день значно більше, ніж, скажімо, років десять назад. Третій рік, п'ять дев'ятсот, два і нуль, бензин, але, але де, де телефони? Телефонів нема, автомобіль відкритий, готовий до продажі. Ось така Audi, друзі, А чотири в кадрі. В салончик заглянути можна, бачимо присутні штори. А, телефончик на задньому вікні є. Ну, це добре. Тут, в принципі, все зрозуміло. І йдемо до Mazda шістірочки. Mazda шість, також свіжо пригнаний автомобіль. Бачимо червоні номера, автомобіль пригнаний на фірму. І продавці сидять в автомобілі. Давайте ми по ціні. сім тисяч доларів, восьмий рік, два і нуль дизель. Так, тут без інформації, тому ми трішки йдемо далі. п'ятнадцятий рік, вісім шістсот, один і шість, бензин, газ, заявлений пробіг сто вісімдесят шість. Ну, немало, небагато. Можна швидше сказати, що мало, основне, щоб цей пробіг був дійсно саме цього автомобіля. Шкода п'ята, дванадцятий рік, один і шість ем пе ай. Ну, в принципі, кому як. Дизеля, до речі, на ці, на, в цьому виконанні два і нуль, один і дев'ять. В принципі, в принципі, було би краще один і дев'ять в цьому випадку. Підемо давайте далі до наступного автомобіля, але, друзі, хочу відразу сказати, що в принципі ми наблизились до логічного завершення. Хочу всім подякувати. Не забуваємо, що потрібно обов'язково підтримати канал, це написати коментар, пишіть, що вас цікавить, пишіть, звідки ви, радий буду вас усіх чути. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору, підтримуємо також канал активністю. Бережемося, як кажуть, і рухаємось вперед. Слава зе ес у!